І зараз детальніше дізнаємося про наслідки для енергосистеми цього удару масованого, який росіяни здійснили цієї ночі та ранку. З нами на зв'язку перший заступник міністра енергетики України Артем Некрасов. Пане Артеме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, поділіться з нами останньою інформацією по наслідках удару по енергосистемі, що було основними цілями ворога.
Сьогодні Росія, на жаль, здійснила другу з початку місяця масовану атаку на українську енергетичну систему. Цілями ворога стали об'єкти як генерації, так і об'єкти передачі та розподілу електроенергії у кількох регіонах. Тому на ранок без світла опинилась значна кількість споживачів по всій країні. Енергетики вже приступили до оцінки наслідків і підготовки схем заживлення споживачів, а також до відновлених робіт. Найскладніша ситуація у нас наразі на Чернігівщині, на Сумщині, Харківщині та в Одещині. Щодо Чернігівщини, ворог знову атакував кілька енергетичних об'єктів і тому залишається знеструмленим близько ста сорока тисяч споживачів. Ремонтні роботи, на жаль, ускладнюються через безперервні атаки російських дронів. Ми з вами пам'ятаємо, як ще на початку жовтня росіяни цинічно ударили двома дронами по бригаді обленерго на Чернігівщині, спричинивши загибель двох і поранення ще кількох енергетиків. Люди для нас є найбільшою цінністю, ми не можемо ризикувати життям людей, але робимо наразі усе можливе, щоб світло якмога швидше з'явилось у кожній оселі.
Наскільки великим зараз є дефіцит в енергосистемі?
Ну, на жаль, так. Значна частина генерації зазнала ударів, тому наразі застосовуються захисти, заходи для можливості проведення ремонтних е, робіт на об'єктах, визначаються потреби в додатковому обладнанні та обсяг робіт для найскорішого відновлення електропостачання. Я не можу розголошувати дані щодо дефіциту потужності, бо це може полегшити ворогу збір інформації про результативність його дій та сприяти плануванню наступних атак. Але ми можемо запевнити, що енергетики зараз роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити пошкодження внаслідок обстрілів обладнання та налагодити стабільне енергопостачання в кожному з регіонів. Бригади наразі як Укренерго, так і Обленерго та генеруючих компаній спільно з рятувальниками Де Ес Ен Ес почали аварійно-відновлювальні роботи одразу після відбою повітряних тривог. Також, враховуючи наслідки обстрілів та погодні умови, сьогодні впродовж доби зберігається необхідність в ощадливому споживанні електричної енергії. Якщо зараз у вас є електроенергія, будь ласка, максимально обмежте користування потужними електричними приборами. Це нам також допоможе.
Ну, у багатьох регіонах були після російського удару введені аварійні графіки відключень. Що буде далі? Який наступний крок? Ми перейдемо до стабілізаційних? Чи є надія, що вдасться повністю систему врівноважити?
Ви праві, для відновлення електропостачання споживачам, які тривалий час залишалися без світла, у частини регіонів замість застосованих раніше аварійних відключень, які були зранку, вже запроваджуються графіки погодинних відключень, бо це більш прогнозовано і дає споживачам можливість розраховувати на свій графік і на своє життя. Актуальну інформацію про графік або зміни ситуації споживачі можуть дізнатися на сторінках обленерго у кожному своєму регіоні.
У частині областей також продовжують діяти зумовлені наслідками російської атаки аварійне відключення. Як я вже говорив, найскладнішою ситуація у нас залишається на Чернігівщині, а також на Сумщині, де внаслідок дуже масованого дронового удару теж є масштабні знеструмлення споживачів. В обох регіонах виконання аварійно-відновлених робіт наразі ускладнюється близькістю до російського кордону. І внаслідок нічних дронових ударів по енергетичній інфраструктурі у нас є знеструмлені споживачі ще у кількох регіонах. Там обсяг знеструмлень менший, ніж на Сумщині та Чернігівщині, однак відновлення роботи тривають у кожному з постраждалих від останньої та попередніх атак ворога регіонах.
Скільки часу може піти, по-перше, на оцінку пошкоджень внаслідок цього удару, а по-друге, на першочергові ці аварійні роботи?
Про терміни відновлення говорити наразі передчасно. Це буде відомо після повної оцінки енергетикам обсягу завданих пошкоджень. Не варто забувати, що ворог атакує щодня і щоночі, і маємо бути готовими до нових атак. Ми дякуємо нашим енергетикам та рятувальникам, які в складних умовах і часто із загрозою для життя цілодобово на своїх постах. Ми дякуємо за їхню самовідданість і професійність. Також ми закликаємо максимально економно користуватися електричною енергією там, де у вас є можливість. Наразі кожен кіловат важливий. Це не перша атака по енергосистемі, і ми цього разу також вистоїмо.
Так, завдяки роботі наших енергетиків, а перед тим роботі сил оборони, протиповітряної оборони, то, звісно, будемо триматися, та, щоб не сталося. Пане Артеме, дякую вам дуже, що приєдналися до ефіру. Це був Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України.